Чи доцільно вносити добриво Яра Міла комплекс для часнику? Можливо, я б не звернув увагу на це питання, але сьогодні попало мені відео, де людина садить часник і вносить в рядок міндобриво. В коментарях питають, яке міндобриво ви вносите. Він відповідає: Яра Міла комплекс. І людина знову запитує, а чи можна це добриво вносити весною? На що він відповідає, що весною є зовсім інші добрива, і Яра Міла комплекс весною вносити не рекомендовано. Тож давайте розберемося, доцільно чи недоцільно. Яра Міла – це досить хороша лінійка мінеральних добрив. Це добре збалансоване добриво, і, як каже виробник, у кожній гранулі одинакова кількість тих чи інших макро- і мікроелементів. Воно легко розчинне навіть у недостатньо зволоженому ґрунті. Макроелементи вже доступні для живлення рослин в формі. Але чи можна давати під часник весною Яра Міла комплекс? Автор відео каже, що ні, але я з цим абсолютно не згоден. Формула Яра Міла комплекс дванадцять, одинадцять, вісімнадцять. Тобто у відсотковому відношенню діючої речовини тут знаходиться азоту дванадцять відсотків, фосфору одинадцять відсотків і калію вісімнадцять відсотків. Азот потрібен для росту листя, фосфор для того, щоб наливалася головка і росло коріння, калій для запобігання хворобам і обмін речовин. Тож, що з цього всього може зашкодити розвитку часника? Якщо вносити в розумних дозах, воно лише покращить розвиток рослини. Звісно, що не потрібно це добриво вносити в березні, коли ще холодно, чи в червні, коли вже азот не потрібен. Але зверніть увагу, що ми говоримо саме про часник. На інших культурах там інші сроки внесення. Внесіть Яра Міла комплекс, коли потепліє, квітень, початок травня, в той момент якраз починає наливатися головка. Тобто моя відповідь, що Яра Міла комплекс під часник весною вносити можна. Яра Міла комплекс – це є весняно-літнє добриво, тож під осінню посадку часника воно не зовсім доцільне. А недоцільне, тому що в ньому азоту досить багато. В цей період азот для часника не потрібен в таких кількостях. Якщо брати саме фірму Яра, для часнику більш доцільним осіннє використання є комплекси добрив з мінімальною або нульовою кількістю азоту. А саме є такі комплекси, як вісім двадцять чотири двадцять чотири, сім двадцять двадцять вісім, дев'ять дванадцять двадцять п'ять. Перша цифра вказує кількість азоту, друга цифра – кількість фосфору і третя – кількість калію, але не в кілограмах, а у відсотках діючої речовини. Але все ж таки, кожен з нас є режисером на своєму полі. Прислухатися потрібно до будь-якої інформації, але висновки робити саме вам. Від цього й буде залежати якість вашого урожаю.